Жнива, жнива, щороку на землі, жнива в полях, у нас ще засівання. Ще час дає Господь тобі й мені, щоб ниву Божу словом засівати, щоб сіять слово Боже чим густіш, щоб і стіною нива гарна встала, щоб як прийдуть уже жнива святі, зерном відібраним в руки Божі впала. Для цього праця є ще на землі, Бог ще нам працю тут свою продовжив. Для нас Він працював цей цілий рік, свій час даючи сонечко та дощик. А нині дяка за усі дари, які Господь ще на землі дарує. Ми дякуємо Богу за плоди, якими Він дітей своїх годує, за хліб і до хліба, що нам ще послав, якою б не була у нас погода, ще й в цьому році милість дарував Отець Небесний для свого народу. Йому сьогодні дякувати зійшлися малі й великі, сиві вже і молодь. Удар цареві дяку принесли, хвалу в піснях і вуст хвалу чудову. Плоди від Бога маємо рясні, та коли ми до нього з вами прийдем, він нас спитає, що ми принесли. З плодами ми прийшли в свій час якими? Плоди для нього – це не купа діл, любов і милосердя, мир і радість, це вуст хвала для Господа завжди, йому одному бути вірним в правді. Хвала летить на крилах до небес, подяки день святкують Божі діти, хвала і слава Господу чудес, що ще цей рік схотів благословити. Слава Богу!